Шановні, привіт, це heydid. Ніколи не починав відео з нарізання сала, та й це не почну, бо Star Wars Jedi Survivor не заслуговує навіть маленького шматочка. двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок F P S на будь-якому апараті – це просто неймовірне дно. Так не має бути, таке майже неможливо пробачити, а консольчики із виголосами про тридцятку кадрів можуть йти лісом. Бо більшість ПК-геймерів, тому і ПК-геймери, так як вони хочуть графон, вони хочуть шістдесят плюс F P S. На цьому відик можна було б і закінчувати, чого ні. Але в моїх думках по цей день кіберпанк. Там, до речі, з технічним станом все було набагато-набагато гірше, ніж з нашою сьогоднішньою грою. Але що? Мені кіберпанк дуже зайшов. Я, якщо що, пролетів його двічі на релізі, тому давайте собі прикинемо таку ситуацію, що джедаї працюють стабільно і підемо розбиратися з деталями. Перші джедаї, на мій максимально суб'єктивний погляд, були посередньою грою. Слабенький сюжет, кастрована боївка Sekiro Shadows Die Twice, багато бектрекінгу та купа інших дрібниць, які псували враження стосовно гри. І знаєте, шановні, розробники наче побували в моїй голові і змінили саме всі ті моменти, про які я думав. Ну, по-перше, сюжет, не хвилюйся, сьогодні без спойлерів. Детально про сюжет ми поговоримо в рубриці про що. До речі, спочатку вийде такий відос про Fallen Order, а потім вже й по цій грі. Тому раджу підписатися та в'єбати по дзвіночку, щоб не пропустити, має бути файно. Так от, які були основні претензії до сюжету перших джедаїв? Основний мотив наших героїв – це було відновити орден джедаїв, відшукавши всіх дітей, які мають хоч якесь відношення до сили. А так як гра за історією знаходилася між третім та четвертим епізодами, то ми всі заздалегідь розуміли, що в них ніхуя не вийде. Тому, на погляд багатьох, було б набагато логічніше розповідати про якусь більш локальну історію, яка не має наслідків у вже готових фільмах. Власне, це і було зроблено в другій частині. Сценаристи написали досить цікавий сюжет з купою нових персонажів, але й в той самий час не пройшли повз канон, деякі камео не дадуть збрехати. На мій погляд, вийшло файно, спостерігати за історією цікаво, та й не забуваємо, що тут все дорого, багато, тому режисура, гра акторів, музика максимально сильно допомагають зануритися в оповідання. А які гарні оце повороти, є його матері, нігті на ногах гриз. Так, сюжет не можна називати якимось шедевром і так далі, але от, наприклад, на фоні останніх фільмів від Діснею Jedi Survivor виглядає просто витвором мистецтва, і я зараз не про чорний квадрат. Ну і яке оповідання в комп'ютерній грі може бути без візуалу? Це ж не книга, йоб його мать. В графонії цієї гри можна просто пірнати з головою, обмащувати все тіло. Та що я кажу, його можна навіть їсти. Оце, як то кажуть, next gen. Текстури і все це інше діло, то зрозуміло, що файне, а от освітлення мене прям порадувало. Неонові вивіски першої локації, сонячна планета Хаб, Бази імперії, які блищать так, наче там прибиральниця отримує десятки тисяч доларів на місяць, і все це, на хвилиночку, без ар ті. Так, якщо увімкнути цю технологію, то можна сміливо брати себе в руці. Якщо ви розумієте, про що я. Але я, так би мовити, завжди радий, коли розробник не забиває хуй, повішавши всі віддзеркалення і світло на технології, а сам руцями все це діло пропрацьовує. Коротше, дивитися тут є на що. Локації різні, от тупо максимально різні. Для тих, хто любить нахуярити скріншотів, раджу купувати додатковий ейч ді ді, тому що пейзажів тут дерте мене проміж Сіднею як багато. І пустеля, і ліс, і гори, і мегасіті, і день, і ніч, і їбать, ще можна говорити і говорити. Бо це реально не все, статичними картинками все це діло не закінчується. Там якісь тваринки бігають, якісь пташки літають, вітер несе пісок або колихає листя, вода тече, бобри гавкають. Коротше, моя повага, знімаю капелюха. На жаль, часом графоній чогось бажає вийти з чату, інколи з'являється якесь незрозуміло мило на екрані. Особливо це помітно на лицях персонажів. Я в такі моменти завжди про всяк випадок відкривав налаштування і дивився, а чи не скинула мені гра ультра на мінімалки. Але це, скоріш за все, чергові трабли з технічною частиною. Вони, якщо що, прям очі не виїдають і трапляються не те, щоб часто, але сам факт існування треба було відмітити. Ну а тепер давайте переходити до, так би мовити, смачненького, до, мабуть, найголовнішого моменту будь-якої гри, поговоримо про геймплей. Як і перша частина, це у нас Souls-like з усіма випливаючими. Багаття, втрата досвіду після смерті, небезпечні навіть звичайні вороги, шоткати, приховані ходи і так далі. Все це діло на місці. Основою основ таких ігор є боївка, яка в першій частині виглядала досить бідно. Так, у героя була купа прийомів, два види зброї, плюс сила, але проблема була не в ГГ, а в суперниках. Їх мувсет ділився на два види атак: на звичайну, з якою можна було робити що завгодно, тобто ухилитися, відстрибнути, заблокувати або парирувати, і на червону атаку, яка наносила більше шкоди і яку не можна було блокувати або парирувати. І на цьому якби все. Так, зустрічалися інколи атаки, від яких треба було відходити лише за допомогою стрибків, але це навіть рідкістю важко назвати, більше підходить виключення з правил. І на щастя, розробник всі ці трабли порішав, ще й порішав з головою. Тобто звичайні моби є звичайні моби, майже ніяких змін, а от вже шановні трохи іншого рангу, і це я зараз не про босів, почнуть вимагати від вас задіювати всі можливі засоби захисту. Оця залупа особлива біль моя дюрка срака, а коли таких два, то я хотів плакати. А коли я побачив це, Так взагалі подумав, що джедаїв я походу не пройду. Босів теж дуже сильно перелопатили, і зараз вони стали дійсно випробуванням, все як люблять адепти соулс-лайків. Мовсет деяких складається просто з десятків різних ударів, і тут реально, як в старі добрі часи, треба вчити поведінку, відмічати в голові таймінги, вимальовувати картину бою, тому що деяких треба рашити, з деякими битися більш від оборони, когось можна відпустити далі, а з деякими навпаки треба завжди тримати близьку дистанцію, бо як тільки відійдеш, він почне так розйобувати, що мати рідна. І це мені сподобалося найбільше. Я обожнюю босів в іграх, а коли вони ще й роблять тобі реальний виклик, ще й різноплановий, то це мій криптоніт, я вам кажу. Це просто мега файно, коли на п'ятій чи десятій спробі перемогти падлюку він демонструє тобі нові атаки. Зрозуміло, що якщо апнули ворогів, треба було щось робити із нашим рудим хлопцем. Ну, по-перше, за що велика подяка, так це те, що головний герой не втратив своїх здібностей із попередньої гри. Не треба оце вчитися бігати по стінам, робити подвійний стрибок чи по новій відкривати двосторонні мечі і вчитися силі. Респавни не пішли по улюбленій традиції багатьох розробників, коли герой в продовженні втрачає пам'ять, щоб після цього наново перевчатися. Тут такого немає. Герой практично такий самий, якого ми мали в фіналі Fallen Order. Відповідно, Кел Кестіс став набагато сильніше. І це пояснюється навіть сюжетно, бо в першій частині це недосвідчений падаван, який ще великих пенісів не бачив, а тут це йоп його матір, лицар джедай, який вже стільки лайна з'їв, що може штурмовиків пиздити з закритими очима. Коротше, що я оце по колу ходжу? Основна зміна головного героя — це стійки. Тепер їх не дві, як було раніше, а цілих п'ять. Це звичайний меч, подвійний меч, два мечі, меч та пістолет та здоровечий хеві меч. Всі ці види зброї максимально відрізняються одна від одної в плані геймплею. Щось швидке, але менш дамажне, щось мега дамажне, але бити будеш раз на місяць. А саме головне, що кожна стійка має окрему гілку прокачки, тобто кожен гравець буде підлаштовувати боївку під свій улюблений стиль, що є дуже круто. Сам Кел Кестіс, на мій погляд, став спритнішим, що теж додало боївці ще краплиночку активності. Крім стандартного засобу анігіляції, була проведена робота із силою. По-перше, з'явилася можливість захоплювати свідомість ворогів, після чого придурки деякий час будуть битися на нашому боці. По-друге, сили на кшталт підтягнути чи відштовхнути теж зазнали змін, але, на мій погляд, не глобальних, тому тут не бачу сенсу зупинятися. Просто, як і раніше, когось можна викинути в прірву, а когось притягнути до себе і відрізати яєчка. Ще хочеться відмітити для тих, хто з соусами не дуже, як і раніше, є рівні складності. Від простого, коли вас майже не б'ють, а якщо б'ють, смужка ХП майже не страждає, до мега складного, який дасть просратися загартованому в соусах геймеру. Складність в грі пророблена не на від'їбися, по типу менша складність, значить просто врізаємо ботам смужку ХП та ставимо їх damage на мінімум. Ні. В грі реально доїбалися до штучного інтелекту. Якщо на easy боти стоять і дивляться на вас як хуй на бритву, то на максимальній вони до вас так доїбуться, що хер знайдете час, щоб пиздити їх у відповідь. Хоча, на мій суб'єктивний погляд, superhard трохи зламаний, але про нього ми поговоримо в детальному розборі гри, тож підпишися, щоб не прогавити. Ще треба відмітити, що складність можна змінити в будь-який момент гри. Перезапускати або починати спочатку не треба. Тому всім і кожному раджу починати з харду, і якщо вас вже сильно деруть, то потихеньку скидати менше. Так вам буде легше знайти свій оптимальний геймплей. До речі, ігролад на боївці не закінчується, нікуди не дівся паркур та дослідження несюжетних локацій. Щодо паркуру, то він став максимально схожим на якогось принца Персії, що є файно. У героя тепер є гак та можливість дешити в стрибку. Іншими словами, банальне бігання по стінам першої частини реально вирісло в ділянки, де треба вчасно тицяти на кнопки, а що найголовніше, на різні кнопки, щоб не улетіти в прірву. А інколи це навіть вимагає від гравця реакцій та таймінгів. За такі нововведення лайкосики не думаючи, мені зайшло. Сподобалося, що вирішили проблему дослідження локацій. Якщо раніше єдине, що ти міг знайти в таємних кутках, це додаткове Х П або М П, і це не дуже байтило на дослідження. Тепер в таких місцях ще будуть валятися нові скіли для прокачки та і пасивні абілки, а ще в таких місцях можна знайти босів. На хвилиночку, не мобів із смужкою Х П, а реальних унікальних босів. Коротше, як підсумок, геймплей виріс в якості просто в рази. З'явилася більш глибока боївка, челенджовий паркур та дійсно приємне дослідження локацій. Так, давайте тепер про не самі важливі моменти та почнемо різати сало. Бектрекінгу більше немає. Герой, хоч як і раніше, мандрує по одним і тим самим планетам, але тепер в нас є швидкий телепорт між багаттями. Кастомізація перса вийшла на нормальний рівень. Тепер ми маємо не десяток пончо та чотири види костюмів, а зачіску, вуса, бороди, футболки, штани, куртки і так далі. З'явилися повноцінні другорядні квести, що роблять момент дослідження більш цікавим. Коротше, якби не технічний стан, який, я сподіваюся, скоро пофіксять, я б відрізав цим джедаям цілих чотири шматка сала з п'яти. Це реально хороша гра з крутим сюжетом, графоном та боївкою. Дякую розробникам за гру. Двічі дякую спонсорам за підтримку. Шановні, цілую ваші плечі, ви найкращі. Ну а якщо і тобі подобається контент, крім підписки, лайкосів та коментарів, ти можеш підтримати діда і гривнею. Посилання на все про все є в описі під відео. Ну а на сьогодні все. З вами був HeyDid. З Хейдіно був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати з дівчинкою. До побачення.